Діагональні викручування на прямих руках. Класна вправа для того, щоб пропрацювати свій прес. І як ми її робимо? У нас довга довжина петель. Ми робимо об'єднаний режим петель. І ми стаємо грудною клітиною напроти точки кріплення. Робимо два кроки вперед, виправляємо руки, опускаємося повністю вниз. Я завжди роблю на трохи підігнутих колінах, для того, щоб в мене була більша динаміка і я міг більше розкрутитися. Що я роблю зараз? Напружую м'язи пресу і стараюся максимально прямими руками вивести себе в бік. Раз. Зупиняю свої руки перед очима. Грудна клітина теж розкрутилася, і тоді дуже повільно опускаюся вниз. Є. Піднімаю себе наверх, м'язами пресу, опускаю себе плавно вниз. Піднімаю наверх, опускаю вниз. Будемо робити і в праву, і в ліву сторону слизько. І давайте ще раз. Максимально повільно. Напружую прес, руки максимально для себе прямі. Вийшов руками в бік, зупинився, повільно себе опустив і знову видих. Супер.